Друзі, до нас часто звертаються військові з такою проблемою. Після завершення їх лікування, без проходження військово-лікарської комісії, їх направляють для продовження несення військових обов'язок фактично недолікованими та не готовими для виконання бойових завдань. Що нам говорить законодавство з даного питання? Наказом Міністерства оборони чотириста два зазначено, що після завершення лікування або після завершення відпустки за станом здоров'я військовослужбовці проходять військово-лікарську комісію для визначення ступеня їх придатності до військової служби. Як діяти військовослужбовцям, яким не дають відповідне направлення на В Л К? Перше. Необхідно подати рапорт на безпосереднього керівника з проханням надати направлення на військово-лікарську комісію. Якщо безпосередній керівник не приймає рапорт, подати такий рапорт вищестоящому керівництву. Якщо вищестояще керівництво не приймає відповідний рапорт, то такий рапорт у ваших інтересах можемо подати ми. Звертайтеся, будемо раді вам допомагати.